Такого вам в Україні не покаже ніхто. Котон, розпродаж котону. Йдемте, йдемте зі мною. Ви зараз побачите котонові килимки. Хлопці, кидає по килимочку, ви розпаковуйте, а я кажу ціну. Одразу же. Розмір вісімдесят на півтора. Паша, бери, будь ласка. вісімдесят на півтора, показуємо. шістсот п'ятдесят гривень. Натуральний котон. Натуральний котон. Ціна буде шістсот п'ятдесят гривень. Ложи на підлогу, Паш, ложи на підлогу, стряхни його гарно. шістсот п'ятдесят гривень, натуральний котон. Кон, Коль, покажи, будь ласка, зблизька цей котон. Це йде натуральна ниточка, безворсовий, абсолютно ідеальний килимочок. Йдемо далі, йдемо далі. Дивіться, будь ласочка, натуральний котон, розмір метр двадцять на метр вісімдесят. Ціна буде тисяча сто гривень. Це йде натуральний котон. А от покажи ще ось такий, ось на півтора. Це йде розпродаж, тотальний глобальний розпродаж. Подивіться, будь ласочка. Дивіться, ось розмір. Метр двадцять на метр вісімдесят. Рожевий, подивіться, який просто бомбезний, бомбезний фіолетовий килимочок. З рожевими відтіночками. шістсот п'ятдесят. Дивіться, тигр. Розмір метр двадцять на метр вісімдесят. Ціна тисяча сто гривень. Натуральний безворсовий котон, який легко прибирається. Давайте я вам ще одного покажу. О, а дивіться, отакий темненький мармур. У розмірі також метр двадцять на метр вісімдесят. Ми називаємо його ще джинсовий колір. Розмірів є дуже багато, є ще до метр шістдесят два тридцять, до два на три. Ми їх розпродуємо. Подивіться, який класний килимочок. Натуральний котон, легенький, стирається, чиститься. Обов'язково слідкуйте за нами і ви не пожалкуєте, тому що якість, подивіться, яка класна якість. Гляньте ближче. Звідси натуральна ниточка безворсова, звідси натуральна ниточка, бахрома, розмір метр двадцять на метр сімдесят, тисяча сто, до два на три є. Не пожалкуєте, слідкуйте за нами.